Сам факт, власне, того, що залучаються діти, і ще й до таких елементів чорного піару, це підходить за елементарні норми моралі. Я вже не говорю навіть про те, що називається порушення пряме виборчого законодавства. Ми взагалі, чесно говорячи, ми були здивовані такою активною діяльністю окремих е, жіночок, які почали виходити по окремих житлових масивах міста Вінниці, запрошувати на якісь невідомо які зустрічі з нашим кандидатом Олександром Юрійовичем Домбровським і пропонувати їм, що після цих зустрічей будуть роздаватись кілограм гречки або буде щось там знову ж таки зроблено в частині роздачі по п'ятдесят гривень. Я офіційно хочу заявити, як керівник штабу виборчої кампанії, про те, що Олександр Григорович Домбровський з самого початку заявив, що не може бути виборцем Олександра Григоровича той, хто продається за кілограм гречки. Тому що критерії нашої роботи зовсім інші. Ми не націлюємо на те, щоб люди е, йшли на вибори і продавали свій голос, право свого вибору на такі речі, які несумісні по великому рахунку з тим, що називається уболівання людини за рідне місто. Не знаєте, на превеликий жаль, є речі, які взагалі виходять за, за рамки, ну, такого навіть елементів пристойності. І коли невідомо хто, невідомо звідки роз, розкидають якісь фотографіями, от, власне, для того, що по великому рахунку потрібно тішитись тому, що в нас є такий мікрорайон Поділля, але обов'язково треба ці речі чимось очорнити. Тобто треба підсунути якусь фотографію невідомо якого зразка, невідомо від кого, для того, щоб облити брудом і на те, щоб кинути тінь на, принаймні, для тих людей, які дуже багато роблять і будуть робити для міста Вінниці. Ну, я не буду говорити про напрямки, знову ж таки, політичної моралі, але хотілося б звернути увагу, кого дуже турбує показники соціологічних досліджень, так? Ви опираєтесь на дані відповідних статистичних або соціологічних служб, зокрема директора Віталія Кулика, Центром дослідження проблем громадянського суспільства. Там є офіційний сайт, я спеціально так точно назвав його назву, для того, щоб ми могли опиратися на ту дані, які безпосередньо публікуються. Я вам офіційно заявляю, Домбровський нічого не проплачив, нічого не замовляв. Для того, щоб заспокоїти багатьох відносно того, хочу зазначити, можете вийти на сайт Української правди, там багато були публікацій посиланням на те, як вирішувало і удар, і Умовно говорячи, батьківщина на предмет того, кого знімати з округа того чи іншого чи ні. Ви там побачите для себе, ну, принаймні рейтинги іншого аналогічного характеру, але, можливо, ці служби більш вам будуть, ну, імпонувати. Ви знаєте, я хотів би звернутися до вас, до вінничан, шановні колеги. Якщо вам хтось ночі дзвонить, телефонує і говорить, що ви голосуєте за Олександра Григоровича Домбровського, ви просто повинні знати, що це звичайна провокація. Тому що ну, деякі речі вже виходять до межі, ну, таких, це вже навіть анекдотичні речі, але зрозуміло, якщо до людини будуть серед ночі дзвонити в такій формі щось йому обіцяти, воно викликає в певній мірі противагу. Я не буду посилатись на деякі висновки політологів, що таке чорний піар і до чого вони його призводять, так? Але не зовсім того, той, хто його застосовує.
І на сьогоднішній день вже вжити заходів саме як до кандидата е, у депутати не є можливим. Тобто на сьогоднішній день, на жаль, наприклад, якщо взяти ту саму застосування агітації дітей, е, на жаль, це не є підставою ні для скасування реєстрації кандидата, ні навіть хоча б для винесення попередження. І е, таких дій вже не вплине, і визнати результати недійсними з цих підстав, на жаль, так само не передбачено законом. Однак ми вважаємо, що якщо дійсно спрацює правильно правоохоронні органи, хоча б принаймні з моральної точки зору особу буде все-таки притягнуто, чи хоч як мінімум до адміністративної відповідальності, чи, можливо, до якоїсь майнової цивільної відповідальності, щоб в майбутньому попередити такі випадки.
Ми відслідковували елементи так званого чорного піару на протязі всієї виборчої кампанії, але от такий початок такої активної фази ми почали спостерігати з минулого тижня.